Добрий день, малята! А хто це до нас завітав? Ось прийшла до нас Катруся. Гарна лялька, невеличка. Це в Катрусі голова, це у неї вушка два. Ротик в ляльки невеличкий, носик і рожеві щічки. На голові рожеві стрічки, нова сукня й черевички. У Катрусі сьогодні день народження. У неї радісний настрій. Вона святково вбрана у гарну сукню рожевого кольору. На голові рожеві стрічки. Хто прийшов до нашої ляльки на день народження? Так, звісно, її подружки. А що вони принесли? Так, звісно, подарунки для Катрусі. А куди Катруся запрошує своїх гостей? Так, до столу. А чим вона буде їх пригощатиме? Що стоїть на столі? Квіти в вазі, бо сьогодні свято. А ще що? Фрукти, пиріг святковий, а ще посуд. Це чайник. В нього наливають чай. А це чашки. В них наливають чай і п'ють з них. А це цукорниця. В ній зберігається цукор. Діти, а для чого оці маленькі тарілочки? Як вони називаються? Так, це блюдця. На них Катруся покладе кожному гостю шматочок святкового пирога. Який красивий посуд у Катрусі. Так, діти? Звісно. Але не вистачає чого? Так, чайних ложечок. Дітки, послухайте розповідь за змістом картинки. Сьогодні у Катрусі свято, день народження. Вона чекає гостей, одягла красиву сукню.
Постелила на стіл святкову скатертину, поставила на стіл квіти, фрукти, святковий пиріг. Поставила чайний посуд, чайник, чашки, цукорницю, блюдця, чайні ложечки. Гості прийшли нарядні, з подарунками. Свято у Катрусі веселе і радісне. Діти, ви були уважні. Молодці!